На папері одне, а в реальності зовсім інше. У центрі Тернополя підприємці розпочали встановлювати літній майданчик, вигляд якого не відповідає проєкту за розміром та місцем розташування. Мешканці будинку на вулиці Сагайдачного звернулись до муніципальної інспекції. Під їхніми вікнами зводять терасу від закладу харчування. Вони обурені. До закладу прибули представники муніципальної інспекції та поліція, аби розібратися в точності розташування споруди.
Попередньо вивчивши документи, огляду місця події, визначено, що майданчик встановлюється на даний момент не в тих межах і не такої конструкції, як він насправді влаштовується. Насправді тут мало бути погоджено комісійно легенькі столики з стільцями і зонти для того, щоб вживати там їжу, напої і так далі. Жодних конструкцій типу дерев'яних, таких як ми бачимо на фоні ззаді, комісія не погоджувала, тобто це є самовільне самоуправство, можна сказати, власників даного закладу.
Отже, це порушення. Відповідно, склали адмінпротокол за статтею 152. Крім того, власників самовільно встановленого літника зобов'язали добровільно знести майданчик. Якщо ж це правило проігнорують, муніципали змушені будуть організувати примусовий демонтаж.
Погоджена територія не ця, не та, на якій стоїть майданчик, оскільки тут не зможе проїхати в випадку надзвичайної ситуації, там пожежна машина, наприклад, рятувальники і так далі. Майданчик має бути по документах впритул до фасаду будинку і шириною 5 метрів на 10 метрів. Це має бути легкий майданчик, для того, щоб його можна було в разі потреби швидко скласти і надати доступ для спеціальних служб.
Питаємо у найманих працівників. Ті кажуть, роблять все згідно креслення, які надали власники закладу, і монтують майданчик там, де їм сказали.
А ми <laughs> з Франківська гуцули, ми все на око. Є, ну, мабуть, що є в нас. Все, я...
Ну, все одно ви ж його монтуєте за якимись документами, за якимось проєктом.
Та ясне діло.
А чи знаєте, що цей проєкт порушує зараз? Він, ну, не тут мав бути розташований і зовсім інший вигляд мав мати.
Я нічого не знаю, в мене є креслення і все.
Тим часом до закладу приїхали довірені особи підприємців. Вони пропонують зайти всередину та роздивитися документи. Представниця власника показує усю документацію та затверджений проєкт зведення споруди.
Де має бути розміщений літній майданчик? Від краю будинку 10 метрів, а не на проїзній частині.
Оце ресторан? Так. Але це ж прибудинкова територія людей до тротуару.
Ні, ні. Дивіться, та, як у вас намальовано, у вас так має бути розміщено.
В ході розмови з'ясували, що власники закладу справді не дотримались розміру та вигляду літника, який затвердив архітектор.
Архітектор вважає, що таке розташування літнього майданчику є адекватне. І в такому вигляді, як він вам погодив. А саме, мають бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім столиків та крісла.
І два зонти.
Ці столики малюються просто для загального виду.
Втім, жінка запевняє, будувати майданчик там, де затвердив архітектор, не можуть, бо це прибудинкова територія і там вхід в будинок. А влаштовувати літник біля фасаду свого закладу харчування не хочуть.
У мене є документація, ну, метражі від стіни там до цього. Якби я розумію, що для них є це велика різниця, да? Для нас, як для підприємців, тут ще живуть люди. Да? І є тротуар людський, да, по якому вони ходять там колясками і так далі. Да? Якщо от у мене літня тераса намальована під стіну, так як на цьому малюнку, да, то автоматично люди, ці старші, сусіди і так далі, які тут живуть, вони будуть мати до мене претензії, правильно? Бо вони ні коляскою, ні велосипедом нікуди там не проїдуть. Тобто на саму літню терасу, яка є площа, у мене дозвіл є. Ну, її розміщення, да, я її посунула трошки, ну, щоб впритик будинку, ну як її поставити? Документи я ці поміняю, узгоджу літню терасу.
Наразі ж підприємець зупинив роботу і літник пообіцяли демонтувати. А муніципали нагадують, будь-які самовільні будови у Тернополі неможливі, тому реагуватимуть на кожне звернення і перевірятимуть відповідність документів.